Кількість пожеж в екосистемах збільшується, це повідомили представники управління Д С Н С у Волинській області під час тематичного брифінгу. Рятувальники визнають, ця проблема виникає щороку, але цьогоріч через погодні умови спостерігається ріст пожеж дуже великий.
Станом на сьоме березня у нас зафіксовано сто сорок одна пожежа в екосистемах. Якщо порівнювати з минулим роком, то за цей період станом на сьоме березня було зафіксовано лише одинадцять пожеж. Ми бачимо майже в чотирнадцять разів ріст пожеж. Тільки за минулу добу у нас двадцять чотири пожежі.
Костянтин Романчук додав, що у Волинській області сто сімдесят вісім населених пунктів знаходяться в безпосередній близькості до лісових масивів. А тому очільники громад повинні дбати про обкошування та оборювання територій населених пунктів та акумулювання води на територіях, де можливе виникнення пожежі. Найчастішою причиною пожеж в екосистемах є саме людський фактор. І, на жаль, інколи винуватців встановити нелегко.
Коли пожежа відбувається і набула вже розмаху в віддалених місцях, де ніхто не бачив, хто почав, запалив, десь очерет горить, і здебільшого під кінець робочого дня вже в темноті, коли ніч, дуже важко знайти винуватця.
Одначе лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік притягнуло до відповідальності тридцять вісім паліїв. Штрафи, зауважує представник екоінспекції, чималі.
За минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, працівникам інспекції було складено сто сорок шість протоколів, це по сімдесят сьомій першій частині Адмінкодексу і по вісімдесят другій статті. За цей рік, двадцять п'ятий рік, вже складено в нас одинадцять протоколів по вісімдесят другій статті, і також вже розраховано за поданням правоохоронних органів по двох заказниках, це по гідрологічному заказнику Чорногузька і Шацького національного парку, збитки в сумі триста шістдесят сім тисяч сто вісімдесят сім тисяч гривень.
За підпали, нагадує представник поліції, існує не лише адміністративна відповідальність у вигляді штрафів, а й кримінальна.
Вже в цьому році у нас порушено три кримінальних провадження за частиною першої статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Один факт – це у нас по Ковельському району, селище Кримне, вулиця Польова, і два факти по Луцькому району. Це село Берестяне Луцького району і Тульчинське лісництво біля населеного пункту Метейки.
Як розповів представник Д С Н С, палії, яких викривали під час рейдів, часто свої дії пояснювали тим, що нібито після випалювання сухостою краще росте трава. Тож представники різних відомостей вкотре закликали громадян не спалювати сухостою, адже це не допомагає, а нищить природу, майно, а інколи і людське життя.